У свої вісімдесят дев'ять Василь Хільченко добре пам'ятає ті часи. Чоловік родом з села Губівка Компаніївського району. Нині живе у Компаніївці. Згадує, як у тридцять другому році все тільки починалося.
Все відібрали, нічого не було, тільки городина в людей була. От, то е, з осени ще якось люди перебивалися, а коли вже е, стало пізніше, е, що ніяких більше харчів, крім е, буряка і картоплі, не було. І то це десь до Нового року вистачало.
Тоді чоловікові було лише вісім років. Пам'ятає, як разом з братом знесилені від голоду лежали на печі. Найтяжче було весною. Першими, не витримавши голоду, померли дід та баба.
Тоді хліба не було поняття навіть, що, що таке хліб. Якщо щось десь діставали, то його тихенько товкли, або товкти не можна було, бо чуть, то зразу прибіжать активісти і знайдуть і заберуть. То такі тертушки робили там, то таке. А потім додавали туди вже як ранньою весною от, молоду лободу листя.
Цинізм влади полягав у тому, що церква у селі була вщент заповнена зерном, яке забрали у людей, згадує чоловік. Її охороняли озброєні люди.
Голод десь почав відходити потихеньку в тридцять четвертій, і не тому, що <clears throat> стали щось людям давати, а тому що вже в тридцять четвертому році от, почали потихеньку активісти, ті, що були з голоду, теж померли.
За офіційною інформацією, у рідному селі чоловіка від голоду померло сімнадцять осіб. Хоча насправді ця цифра разів у десять більша, каже Василь Гурович. Людей ховали просто на подвір'ях. Багато років поспіль після цього люди боялися переповідати жахливі історії своїм дітям, аби не стати в немилість до радянської влади.
Якби тепер вернулось те, що тоді було, то сьогодні вимерли поголовно всі люди, бо тоді ще люди жили за принципом, як працюєш, так і маєш. А сьогодні люди живуть інакше.
Історії тих часів вже другий рік поспіль збирають представники благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір». В рамках акції «Поділись хлібом заради майбутнього» вони відвідують стареньких, які пережили голодомор, записують свідчення людей та передають їм хліб як символ милосердя, життя та надії.
Цього року ми відвідали більше шістсот людей старшого покоління, і цей рік набагато активніше, що характерно, люди згадують ті часи.
Я пояснюю це тими подіями, які сьогодні відбуваються в Україні, тією неоголошеною війною. І люди розуміють, що ну, якраз милосердя і доброчинність, вони і сьогодні рятують людей.
Голодомор Василь Хільченко називає не інакше як загальнодержавний концтабір. Згадує, що навіть німці під час окупації не відбирали останні харчі у людей. Сподівається, що наступні покоління не будуть вчитися на своїх помилках.
Народ, який не пам'ятає свого минулого, того немає майбутнього. Це треба пам'ятати.
Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.